І так, друзі, всіх вітаю. Цей відеоролик я записую абсолютно без підготовки. Це друге моє розмовне відео на цьому каналі. І що хотів розповісти, взагалі, яка суть цього відеоролику. Дивіться, я не хочу довго затягувати, я вирішив розкрити сьогодні таку тему, чому в когось виходить, в когось не виходить. Основна, така, так мовити, страх, основний, так мовити, такий, не знаю, стоп-кран, який перед тобою, коли ти хочеш почати торгувати, або почати торгувати там повноцінно, якось там ниряти все з головою, це питання, чи у мене вийде. Адже ти ж прекрасно бачиш, що в когось виходить, в когось не виходить, і важливо розуміти, що відділяє цих людей, чому, наприклад, там в Івана вийшло, а там в Богдана, припустимо, не вийшло, і взагалі як це все працює. Ми будемо говорити про трейдинг, але також ми будемо в цілому, знаєте, наводити якісь приклади життя, щоб вам було більш зрозуміло та більш простіше все це можна було вам якось пояснити. Дивіться, в цілому я не буду затягувати цю тему, я просто одразу поясню. Получитися може абсолютно в кожного. Основна проблема, чому в когось вдається, в когось не вдається, це саме в кількості спроб та в кількості прикладених зусиль. Що я маю на увазі? Дивіться, для того, щоб вийшло, має бути якась певна кількість спроб. Припустимо, там дві спроби, наприклад, три спроби, наприклад, там чотири спроби. Ти не знаєш, скільки спроб. Але якщо ти не будеш ці спроби робити, то, так мовити, ну, результату ніякого не буде, в тебе не вийде точно. Чим більше ти робиш спроб, чим більше ти готовий йти до кінця, тим більше твій шанс, що вийде. Основний граль, основна зараз я на початку відеоролику одразу кажу вам таку цінну, важливу думку. Получається в тих, хто готовий йти до кінця. Тобто є люди, яких не вийшло, це означає, що вони просто короткочасно здались. Тому ваша задача просто не здаватися і йти до кінця. Тобто я не буду там розтягувати якусь там зачин, кульмінація. Я вам одразу кажу, не виходить виключно в тих, хто не готовий йти до кінця. Я знаю багато прикладів людей, багато хто там торгував, багато хто там здавався, багато хто не здавався. І можу сказати одне, що всіх людей, які дійшли до результату, вони, так мовити, ну, вони приклалися з зусиллями повноцінно і вони були готові йти до кінця, вони змирилися там спочатку щось там не вдалося, вони ні, я піду далі, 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 і тільки так вони змогли вийти на якийсь хороший результат. То давайте розберемося, чому тоді одним вдається, іншим не вдається. Ми ж по факту з вами всі одинакові, графік одинаковий, все одинакове, ринок одинаковий, знання маємо ми в вільному доступі, всі також одинакові. Дивіться, я поясню. Велику роль відіграє власне підхід людини. Багато хто хоче, щоб все було максимально просто, багато хто не готовий там стикатися з якимось складнощами, багато хто не готовий то, що можливо буде такий, знаєте, можливо, буде якийсь супротив від цієї сфери, як і від будь-чого в житті. І тому, коли тільки відчувається якийсь, знаєте, супротив, що це не раз, два, три і я мільйонер, це не раз, два, три і в мене там 100 тисяч доларів, ну це, напевно, не моя тоді сфера. Але дивіться, що полягає проблема. Скажу зараз дуже важливу думку. Абсолютно будь-який проект, абсолютно будь-яка діяльність, абсолютно будь-яка сфера в інтернеті, яка має нульовий порог входу, це все фігня. Що я маю на увазі? Дивіться, немає жодної діяльності в світі, де не потрібно прикладати зусиль. Тобто, де вам зараз кажуть, привіт, нічого не треба знати, нічого не треба вміти, не треба ніяких прикладати зусиль, не треба ніяких коштів, нічого то, нічого то, нічого то, і ти будеш тут заробляти, це абсолютно повна фігня. Адже, дивіться, чим складніша сама по собі є діяльність, тим потенційно там є кращий прибуток. Що я маю на увазі? Наприклад, дивися, я наведу улюблений свій простий приклад. Наприклад, є от двірник.
Скільки потрібно часу, щоб навчити людину користуватися мітлою? 30 секунд. 30 секунд ти вже розумієш, там мести вправо, вліво, все, ти вже метеш. Є, наприклад, не знаю, там якийсь програміст. Скільки потрібно часу для того, щоб стати, припустимо, програмістом? Ну, нехай там, ну хоча б якихось, думаю, півроку, рік, знайти якісь там курси, досвід, то-то-то, щоб, так мовити, вийти на якийсь результат. Чому програміст получає багато, чому прибиральник получає мало? Тому що прибиральника замінити елементарно. Прибиральник, порог входу на посаду прибиральника, вона з повагою відношу до всіх професій, я це прекрасно розумію, просто я мушу навести приклад, щоб ви на контрасті розуміли, що я маю на увазі. Порог входу, щоб стати прибиральником, він нульовий. Порог входу, щоб стати айтішником, він високий. Більше того, ти можеш почати, наприклад, програмувати, і в тебе може на початку не получатися. І ти от просто здаєшся, так само, як і, наприклад, в трейдингу, так само, як і всюди. Ти просто програмуєш, блін, мені не вдається. Ти не розбираєшся, чому тобі не вдається. Ти одразу здаєшся. Тобто, думаю, ви зрозуміли, дивіться, я зараз хочу сказати кінцеву таку думку, я не хочу розтягувати, я хочу просто максимально за короткий період часу, максимально цінні, корисні, прикладні поради свого життя, які я пройшов, вам дати. Дивіться, я уявлю собі зараз життя, точніше, уявлю зараз собі ситуацію, що я сиджу зараз переді мною не камера, а мій син, і я от як реально, знаєте, от останні секунди перед тим, як я помираю, я своїй дитині даю якісь такі настанови, такі поради, які реально от, ну от реально проживши свої 23 роки станом на сьогодні, я можу сказати, що я там щось доробився, в когось більший старт, в когось менший старт, в когось там кращі можливості, гірші можливості, але відносно того, як я починав, я вважаю, що так чи інакше за відносно невеликий період часу я вийшов на хороший результат в плані фінансів, маючи абсолютно нульовий старт, тому, в принципі, ну, так мовити, я маю право виразити якусь свою думку. Основний меседж полягає саме в тому, що просто потрібно йти до кінця. Ти вибираєш якусь сферу, ти маєш просто зануритися в неї і йти до кінця. Дивіться, якщо ви йдете по протоптаних дорогах, там, де куди йдуть всі, ви ніколи в житті не зможете там отримати якихось там нереально крутих результатів. Тому що там, де наведу улюблений свій приклад, там, наприклад, ви йдете по тропинці, де, наприклад, є там якісь там гриби ростуть при дорозі. Там одна кількість грибів. Якщо ви звернете в ліс, ви можете знайти поляну, яка буде засіяна вся грибами. Але вам може бути страшно, тому що це ліс, ніби там висока трава, все оце. І тільки переступивши через себе, ви зможете дойти до тої самої поляни, де буде багато грибів. Так само і в житті. Якщо ви йдете по таких, знаєте, максимально стандартних, там, ну, там, робота, якісь там, не знаю, там, скинь 100 гривень, тобі скинуть назад 200, якісь такі тупі, примітивні, безперспективні сфери, і ви надієтеся, що ви розбагатієте на них, ви просто тратите кошти, ну кошти це ще ладно. Ви тратите час, а час – це найцінніший ресурс, який ніколи до вас не повернеться. Тому основна порада полягає саме в тому, що просто потрібно не здаватися, і складнощі, які дає життя, життя так чи інакше буде давати складнощі, потрібно сприймати не з призмою, що блін, та тут якісь складнощі, це означає, що це не моє. Ні, складнощі потрібно сприймати з якимось, знаєте, завжди з ентузіазмом, завжди з якоюсь припіднесним настроєм. Можливо, це звучить трішки дивно, можливо, це звучить трішки якось там, ну, непривично, але справді складнощі потрібно сприймати тільки так, що ніби вау, класно, круто, є противага, мене, ну, тягне в іншу сторону, означає, що я рухаюсь в правильному напрямку. Потім я оглядаюся, думаю, блін, Ось це було складно, але я це пройшов. Воно в житті просто так є. І інакшого ніякого підходу просто в житті не існує. І якщо ти додивився до цього моменту, скоріш за все, ти є вже в мене в каналі, скоріш за все, ти вже є в мене в команді. Якщо тебе ще немає в мене в каналі, це не реклама, просто коротенька така вставочка. Ну я в силу того, що знімаю цей відеоролик, маю право, так мовити, прорекламувати свій ресурс. Знижче мій телеграм-канал, посилання на нього є в описі відеоролику, а також посилання є в закріпленому коментарі. Переходьте в мій канал, де я розповідаю в цілому, як я заробляю на трейдингу, в цілому свій шлях, зльоти, падіння, вся реальна така історія, жодних платних послуг, просто, так мовити, мій шлях. І зараз звернення саме до тих, хто вже є в мене в каналі, хто вже є в мене в команді. Дивіться, друзі, можливо, хтось з вас почав торгувати, можливо, хтось з вас торгує, можливо, хтось з вас там вже кинув торгувати, бо йому щось не вдалося. Дивіться, вас всіх об'єднує тільки одне – це бажання. В наш час хоча б чимось цікавити, що ви там, припустимо, доєднались в канал, це ніби, так знаєте, перша сходинка. Що ви там щось попробували, це друга сходинка. Що ви там вже, там, не знаю, там мали якісь складнощі, труднощі, це вже третя сходинка, ви, так мовити, поступово, поступово, поступово йдете. Всіх вас об'єднує бажання. В наш час чимось цікавити, щось хотіти, це вже ніфіга собі, тому що більшість людей, будемо відвертими, вони всі, ну, примітивненькі, подивіться, умовно кажучи, ну, чим люди живуть, чим люди цікавляться, там якийсь там алкоголь, новини, якісь там примітивні жарти, політика і так мовити, воно все виливається в, ну, вибачте мене, але в погану фінансову складову. Я вам такого не бажаю, я більш чим впевнений, що вас це не цікавить, тому що, розумієте, якщо ви щось пробуєте, це вже, так мовити, дуже багато що про вас говорить, тому що більшість людей, в них яка думка? Та блін, та це інтернет, та це гроші, та це там мошенничество, є там тільки гроші в бандитів, в політиків, там і наркотики, то-то-то, і коротше, я цим займатися не буду. Це примітивна картина, ну це, так мовити, вона тягнеться з СССР, це, можливо, я не засуджую людей, які так вважають, але я вважаю, що вони абсолютно не в матеріалі, вони не в контексті 25-го року, вони в цілому, ну, не в контексті того, як заробляються гроші в інтернеті, в цілому, звідки беруться кошти зараз і взагалі, що потрібно робити, щоб ці кошти мати. Але якщо ви вже тут, якщо ви додивились навіть до цього моменту, це означає, що ви точно йдете до своєї цілі, ви точно дійдете. Що я хотів вам передати? Друзі, на якому би ви не були з перечислених мною етапів, завжди потрібно йти до кінця. Потрібно приймати рішення, які вам здаються, ну, сьогодні, наприклад, здаються вони вам складними, чи здаються рішення, на які ви сьогодні не готові. Потрібно йти до кінця і просто прикладати зусилля. Може бути легко, може бути там не дуже просто, може бути якісь складнощі, може бути, як я кажу, цей супротив, але ви все одно мусите йти до кінця, тому що якщо цього не зробите ви, цього не зробить попросту ніхто. Тим більше, якщо ви вже так чи інакше мали якісь складнощі, чи мали якийсь там, не знаю, досвід позитивний, негативний, вам потрібно йти до кінця. Адже якщо ви на якомусь з етапів зупиняєтеся, це означає, що всі пророблені вами дії, вони пройшли просто зря. Я завжди собі це говорю, які би не були складнощі. Чому, припустимо, у мене там є взлети, падіння, я там заробляю, що можу там втратити, і я так чи інакше не зупиняюся і йду далі. Чому ні одна з таких любих труднощів, які можуть зараз бути, навіть всі кошти втрачу, не поставлять крапку на моїй кар'єрі трейдера, не поставлять, що я там, не знаю, там зараз піду на завод, там буду там до кінця років там працювати на шахті, там, умовно кажучи, там зіп'юсь. Ну, вибачте, просто такі в мене такі от алгоритм дій в житті, знаєте, асоціативний ряд, власне, іменно що з заводом, без образ, знову ж таки, просто свою думку кажу.
Тому що я, по-перше, вже відчув цей смак грошей, і я вже, ну, знаєте, це сильний доволі наркотик, коли ти, припустимо, витягуєш телефон. От я от хто торгував, хто заробляв кошти, той мене зрозуміє. Коли ти витягуєш телефон, умовно кажучи, в силу розуміння того, що тобі потрібно робити, нажимаєш правильні кнопки, і ти за 3 хвилини заробляєш, припустимо, там 200-300 доларів. Така, відчувши це раз, два, три, п'ять, проживши в такій парадигмі рік, ти ніколи в житті вже не повернешся до минулого життя. І якщо ви вже це відчули, то ви також до нього не повернетеся. Вам ваш мозок просто це вже не пробачить. Вам потрібно йти тільки далі, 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 далі. І плюс, якщо ви вже щось відчули, я знову ж таки говорю по собі, якщо ви щось вже відчули, зрозуміли, це моє, не моє, вас щось там йокнуло, не можна вже зупинятися, адже по факту, навіть якщо ви, припустимо, заробили, припустимо, сьогодні, не знаю, там у вас там сумарний профіт, нехай буде 10 тисяч доларів, там по сигналах там 5 тисяч доларів, 20, без різниці. По-перше, не знаєте, що вас чекає, і по-друге, ну, просто зупинятися глупо, тому, не знаю, поділитися такими своїми думками. Якщо вам реально заходять корисні такі розмовні відеоролики від мене, давайте чесно, якщо вам це зайшло, напишіть коментар. Не да-да-да, я напишу, а напишіть дійсно коментар, що вам зайшло, що не зайшло. Також пишіть, на яку тему зняти відеоролик, і дякую за перегляд, ставте лайк і до зустрічі.